Маю трохи сьогодні замірів по роботах, е, прорахунків чотири штука. Прораби такі, знаєте, от коли в житті такі биті воїни, які вже в будові по тридцять років, ну їхня техніка мене просто. От, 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 ну вони вміють, знаєте, так закинути вудочку. Дзвонить до мене, каже: "Володику, треба там мені". Каже, я сам будівельник. Два будинка таких, каже, будую, там потім плитку треба робити, там, каже, будинки такі шикарні. Все зразу вайберок мені скидує, я такий: ну та, ну, та добре, ну давайте щось там цей. Але перше треба мені зробити в квартирці маленький санвузлик, Володь. Ну, бо, ну треба. <laughs> Я кажу: "Та блін, ну зараз загружені". Ну, та, найди когось мені такого файного, каже, бо ну, в мене є хлопці, але ну, та не хочу їх брати. Вони роблять добре, але ну, краще, щоб ну, ти там зробив. <laughs> Ой. Якщо хтось хоче, то пишіть.